Дуже часто всі шукають опору, підтримку, визнання від інших людей. Я теж такою була людиною, таке ж, також дуже часто цього потребувала зовнішнього світу. Але в своїх двадцять п'ять, як сьогодні пам'ятаю, це був отакий виклик для мене в моєму житті. Тоді, коли я, скажу вам відверто, через те, що я дуже сильно це очікувала, я дуже цього чекала, цього визнання, цієї підтримки. Її не було. Її настільки не було. Я тоді, знаєте, вам скажу, вдарилася в свої ілюзії, в свої рожеві окуляри і усвідомила, що я сама себе гублю. Не хтось. Ці люди взагалі, як то кажуть, вони не винуваті, вони навпаки мені це дзеркалили і показували, що найголовніша опора має бути всередині в тебе. От. А я не вірила в свою опору. Я не вірила в своє внутрішнє я. Я не вірила в свою сталь, яка є всередині мене. Одна колега про мене казала, що я титан, наскільки я класно можу і бути і відповідальною в певних моментах, і не здатися, як би болісно і десь неправдиво, чи ще якось неприємно би було. Тому що ця ситуація, цей момент переломний в моєму житті, він мене навчив одному, що якщо в тебе немає опори всередині себе, що якщо ти не знаєш, яка ти класна, що якщо ти не вмієш опиратися на себе, то не чекай це від інших людей. І не чекай це від людей близьких, рідних. Бо ці очікування, вони тебе ще більше вб'ють. Але в цей той момент в моєму житті соцмережі тільки починали розвиватися. А зараз скільки всякої багато інформації, але не кожен вміє її профільтрувати і зрозуміти, що саме говорять. Навіть в елементарних простих словах люди не розуміють сенсу. Для них це слово, яке не має значення. Але найгірше для мене про те, що ці люди не хочуть розвиватися і не хочуть пізнавати цей світ. І це говорить про їхній рівень свідомості. І знову ж таки, вертаючись про опору. Опора завжди є у вас, що би в вашому житті не трапилося. Опирайтеся на себе, зміцнюйте себе, починаючи з свого внутрішнього стану. Оце ваша міць. Не зовнішній світ, а ваш внутрішній. Бо якщо розрушиться ваш внутрішній, зовнішньому вам буде пофіг.